Перемога з присмаком поразки. Соціал-демократи Олафа Шольца, попри песимістичні прогнози, виграли земельні вибори у Бранденбурзі. З мінімальним відривом від ультраправих усього 1,5%. Чому цей результат може стати фатальним для канцлера Олафа Шольца і в чому загроза для України? Тетяна Логунова розкаже.
Гучні оплески у передвиборчому штабі соціал-демократів. Після поразки на виборах в Саксонії і Тюрингії в есдеків нарешті є привід для радощів. Попри прогнози соціологів, вони виграли вибори в Бранденбурзі, у регіоні, де традиційно голосують за соціал-демократів, з мінімальним, але відривом від ультраправої альтернативи для Німеччини.
Ми дуже-дуже раді, даємо волю емоціям, щасливі, що отримали такий результат.
Я відчуваю полегшення. Ми попереду правих популістів. І соціал-демократ залишиться прем'єром землі Бранденбург.
Земельний уряд знову очолить чинний прем'єр Дітмар Войдке.
Stück Arbeit, das wir in den letzten Monaten hinter uns gebracht
А вже ж, якщо йому вдасться сформувати коаліцію. Варіантів у політика небагато.
haben. Wermutstropfen gibt es natürlich trotzdem und das ist ein riesengroß.
Щоб отримати більшість, есдекам потрібно буде домовлятися з союзом Сари Вагенкнехт, партією, яка на земельних виборах зробила ставку на глобальні зовнішньополітичні теми. Наприклад, вимагала скасувати рішення про розміщення в Німеччині американських ракет середньої дальності.
Die Menschen in Brandenburg lehnen zum Beispiel die Stationierung der US-Mittelstreckenraketen ganz klar ab, weil sie der Auffassung sind, und das ist eine Auffassung, die wir teilen, dass dadurch die Kriegsgefahr für Deutschland sich erheblich erhöht.
Більше жителів Бранденбурга проти цих ракет. Вони показують так само, як і ми, що це значно збільшить загрозу війни для Німеччини. Оскільки ця тема турбує людей, було правильно порушити її і під час земельних виборів.
Und deswegen ist es, glaube ich, richtig, dieses Thema auch im Landtagswahlkampf aufzugreifen.
Розглянути її політсила планує і під час коаліційних переговорів з есдеками разом з питанням військової підтримки України. Союз Сари Вагенкнехт, нагадаю, проти поставок озброєння Києву і за примус України до переговорів з Росією. Відреагував на перемогу соціал-демократів у Бранденбурзі головний есдек країни, канцлер Олаф Шольц. Лаконічно, мовляв, радий, чудовий результат. Скупість канцлера на емоції пояснити просто: його заслуги в цій перемозі немає. Навпаки, прем'єр-міністр Бранденбургу Дітмар Войдке під час передвиборчої кампанії повністю дистанціювався від Шольца і навіть попросив канцлера не з'являтися поруч з ним на мітингах та інших публічних заходах. І тактика спрацювала, Войдке виграв. А може, соціал-демократам слід дистанціюватися від Шольца і на виборах в Бундестаг? Логічне питання, яке нині ставлять собі есдеки. ЗМІ пишуть, в кулуарах партії все більше прибічників заміни кандидата в канцлери на наступних парламентських виборах. Замість Шольца вони пропонують висунути міністра оборони Бориса Пісторіуса. Тоді як Шольц пасе задніх в рейтингу симпатій виборців, він найулюбленіший політик країни. І, до речі, прибічник посилення військової допомоги Україні. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.